Давайте разом вивчимо вірша «Танцювали зайчики». Танцювали зайчики у гайку, на сніжку біленькому, на сніжку вибивали лапками гопака, хоч мила хурделиця, ще й яка. Гарно побігайчики, стрип та скік, зустрічали зайчики Новий рік. Вибивали лапками гопака, хоч мила хурделиця, ще й яка. Повторимо. Танцювали зайчики. Танцювали зайчики у гайку, на сніжку біленькому, на сніжку вибивали лапками гопака, хоч мила хурделиця, ще й яка. Гарно побігайчики, стрип та скік, зустрічали зайчики Новий рік, вибивали лапками гопака, хоч мила хурделиця, ще й яка.